Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Лінійна алгебра, квадратичні форми. Сьогодні приклади зведення квадратичної форми до канонічного вигляду. Ми вже говорили, що таке квадратична форма, і навіть з'ясували, як можна звести квадратичну форму до канонічного вигляду підбором відповідного базиса, який буде ортонормованим базисом із власних векторів матриці, яка відповідає цій квадратичній формі. Сьогодні подивимося, як це виглядає на практиці. Отже, нехай маємо квадратичну форму двох змінних. Спочатку візьмемо дві змінні. От у нас буде форма qx1, x2, і це у нас буде 9x1 у квадраті, мінус 4x1, x2 і плюс 6x2 у квадраті. Квадратична форма двох змінних. Ми повинні її звести до канонічного вигляду, тобто позбутись оцього множника. Ну, з двома змінами все просто. Матриця квадратичної форми буде мати вигляд 9. Навпіл ділимо коефіцієнт при добутку і 6. От матриця квадратичної форми, яку ми зараз будемо перетворювати. Для зведення до канонічного вигляду знаходимо власні значення. Для цього розглядаємо характеристичне рівняння. 9 мінус лямбда мінус 2, мінус 2, 6 мінус лямбда. Визначник, його треба буде прирівняти до нуля. Розкриваємо визначник лямбда квадрат мінус 15 лямбда і 9, 54 мінус 4 і плюс 50 дорівнює нулю. Квадратне рівняння, яке має за вієтом, зразу тут видно два кореня: лямбда 1 дорівнює 5, лямбда 2 дорівнює 10. Отже, канонічний вигляд нашої квадратичної форми буде мати такий вигляд. 5х штрих я напишу 1 у квадраті плюс 10х2 штрих у квадраті, де х штрих, х1 штрих і х2 штрих – це якісь нові змінні в новій системі координат, побудованій на власних векторах нашої матриці квадратичної форми.
Ну, в принципі, на цьому можна було б поставити крапку, але ні, ми рухаємось далі. Ми все-таки знайдемо власні вектори і таким чином знайдемо лінійні перетворення, які треба зробити з нашою квадратичною формою, щоб отримати канонічний вигляд. І відповідно ми знайдемо базисні вектори, в яких наша квадратична форма має цей канонічний вигляд. Отже, знаходимо власні вектори. Лямбда перше дорівнює 5. Виписуємо рівняння для знаходження власних векторів, що відповідає лямбді дорівнює 5. Визначник цієї системи буде мати вигляд 4 альфа 1 мінус 2 альфа 2 мінус 2 альфа 1 плюс альфа 2 дорівнює 0 дорівнює 0. От система, з якої ми знаходимо власні вектори, де альфа 1, альфа 2, я позначив координати нашого власного вектора. Неважко бачити, що якщо я покладу альфа 1 дорівнює одиниці, альфа 2 у мене тоді буде з цього рівняння буде просто 2. Ми знайшли дві координати, тепер власний вектор буде мати вигляд 1, 2. Це його координати. Але нас цікавить нормований власний вектор, щоб він мав одиничну довжину. Для цього треба кожну координату поділити на довжину цього вектора. Довжина вектора 4 плюс 1 – 5 під коренем, корінь з 5. Отже, перший власний вектор нашого ортонормованого базиса буде мати вигляд одиниця на корінь з 5, 2 на корінь з 5. Знаходимо другий власний вектор, що відповідає лямбда 2 дорівнює 10. Підставляємо замість лямбда 10, отримаємо систему з визначником мінус альфа 1 мінус 2 альфа 2 дорівнює 0. І тут буде мінус 2 альфа 1 мінус 4 альфа 2 дорівнює 0. В цьому випадку власний вектор, якщо покласти альфа 2 дорівнює одиниці, альфа 1 буде дорівнювати мінус 1, мінус 2, мінус 2, 1. І відповідний власний вектор другий, довжина така ж сама, це буде мінус 2 на корінь з 5, одиниця на корінь з 5. Маємо два базисних вектори, тепер можемо виписати матрицю переходу до нової системи координат з цими векторами в якості базисних. Для цього виписуємо матрицю переходу Т від... Ми вважаємо, що у нас канонічний базис, і тоді базис B – це базис власних векторів, канонічний базис.
Координати власних векторів записуємо стовпцями. Перший вектор одиниця на корінь з 5, 2 на корінь з 5, мінус 2 на корінь з 5, одиниця на корінь з 5. О. Матриця переходу від нового базису до канонічного, в якому було написано. І в цьому випадку наші координати x1, x2, вони сформують координати в базисі канонічному, будуть дорівнювати матриця переходу від B до K і координати того ж самого вектора x в базисі B. Я їх буду позначати x1 штрих, x2 штрих. Розпишу це матричне співвідношення, будемо мати x1 дорівнює одиниця на корінь з 5, x1 штрих мінус 2, x2 штрих, і x2 дорівнює одиниця на корінь з 5, 2x1 штрих плюс x2 штрих. Хочу відмітити, що власні вектори визначаються неоднозначно. От з приводу другого v2. Дві координати відрізняються знаком. Я мог взяти замість v2 інший вектор, мінус v2. Він теж одиничний і теж був би ортонормований базис. Але я вибрав саме цей вектор з таких міркувань, щоб матриця переходу мала детермінант плюс одиниця. Це ортогональна матриця, як будь-яка ортогональна матриця, про це ми говорили. Детермінант цієї матриці дорівнює або плюс, або мінус одиниця. Якщо ми візьмемо плюс одиницю, то збережеться орієнтація. Це означає, що базисні вектори нової системи по відношенню до старої, це в мене був x, y, і в цій системі координат ми отримали власні вектори v1, 1, 2, це в мене буде 1, 2, десь так от, 1, 2. І другий це v1 у мене, і тут v2. Нова система координат повернута відносно попередньої системи координат на якийсь кут, та ще й в додатньому напрямку. При цьому найкоротший поворот від першої координати до другої координати зберігається проти годинникової стрілки. Якби ми взяли в іншому порядку наші знаки, то вектор v2 пішов би у нас сюди, і найкоротший поворот від першого вектора до другого був би за годинниковою стрілкою. Орієнтація не збереглась би. Іноді це дуже суттєво, тому я і обираю власні вектори так, щоб визначник був одиницею, плюс одиницею, щоб він був додатній. В цьому випадку, якщо замість x1, x2 підставити в наше рівняння отримані вирази, ми прийдемо до канонічного вигляду. На цьому можна було б зупинитися, але я зроблю ще один крок. Справа в тому, що можна придумати вигляд іще канонічніший, ніж той, що ми маємо. Що я маю на увазі? Якщо я зроблю ще одну лінійну заміну змінних, замість x1 штрих я запишу x2 штриха, 1, 2 штриха і поділене на корінь з 5. А x2 штрих, це в мене буде x2 штриха 2 поділене на корінь з 10. Що це мені дасть? А це мені дасть, якщо я їх підставлю з цей канонічний вигляд, я отримаю рівняння такого виду. X1 2 штриха у квадраті плюс x2 2 штриха у квадраті. І все. Це ця ж канонічна форма. І заміна буде така ж сама лінійна. Тобто я можу виписати тепер лінійні співвідношення між x1, x2, і x1, 2 штриха, x2 штриха. X1 я можу записати через 2 штриха як. Це теж лінійне перетворення, яке відповідає йому теж якась матриця, але при цьому матриця не буде ортогональною. Тобто у нас наша квадратична форма в якому сенсі деформується, тому що деформується система координат. В новій системі координат у нас будуть непропорційні продовження векторів. Вони ще залишаться ортогональними, але не буде пропорційності. І якби ми розглядали поверхні рівня цієї функції квадратичної форми, то ми б тут отримали еліпси. Це у нас рівняння було б еліпса, дорівнює, скажімо, 10. Поділивши на 10, ми б отримали звичайне канонічне рівняння еліпса з відповідними напіввісями. Корінь з 2 і одиничка. Але після такого перетворення еліпс перетворився в коло, тому що цю ж саму квадратичну форму це б у нас би дорівнювало 10. Це вже коло. Деформується. Іноді це корисно. Тут теж є певна інформація, досить суттєва з точки зору особливо дослідження на екстремуми квадратичної форми.
Але коли ми маємо справу з геометричним змістом, з геометричними якимись образами, дуже важливо, щоб у нас перетворення було ортогональне. Тоді зберігається форма. Ну а от на цьому можна закінчити з нашим першим прикладом. Перш ніж рухатись далі, нагадаю вам, що треба поставити вподобайчик, підписатися на канал, якщо не підписані, може написати коментар, або навіть допомогти каналу за посиланням, що знаходиться під цим відео. А ми продовжуємо з наступним прикладом. Якщо ми вже звернулись до геометричних образів, давайте спробуємо використати теорію, пов'язану з власними векторами, для приведення до канонічного вигляду кривої другого порядку. Ми не знаходимося на площині, у нас є крива другого порядку. Старша частина будь-якої кривої другого порядку є квадратична форма. В даному випадку вони складаються тільки з двох доданків. Отже, нам треба звести до канонічного вигляду саме оцю квадратичну форму, позбутися добутку різних координат. Ну, як і минулого разу, виписуємо матрицю цієї квадратичної форми. 5, 6, 6, але тут 0, тому що у нас немає ніякого y квадрата. Ось з цією матрицею пов'язана квадратична форма. Знаходимо власні вектори і власні значення цієї квадратичної форми. Ну, знову тут очевидно, що лямбда перше у мене буде дорівнювати 9, лямбда друге дорівнювати мінус 4. Знову таки, у нас власні значення мають різні знаки. Це буде означати, що швидше за все це буде гіпербола. Адже це коефіцієнти при старших степенях. Ну, приємніше, коли у нас з плюсом буде йти, скажімо, перша координата, координата майбутня х. І тоді у нас канонічний вигляд цієї квадратичної форми, ми чекаємо 9х штрих у квадраті мінус 4y штрих у квадраті. І тут ми не можемо поставити крапку, тому що у нас в нашій формулі є ще змінні в першому степені, які не входять в квадратичну форму, нам їх треба якось теж позбутися, щоб отримати остаточно канонічний вигляд. Для цього таки треба буде знайти перетворення координат і використати його, підставивши в наше рівняння.
Перетворення координат знаходимо через власні вектори. Отже, продовжуємо. Лямбда 1 дорівнює 9, знаходимо відповідний власний вектор. Мінус 4 альфа 1 плюс 6 альфа 2 дорівнює 0. Друге рівняння 6 альфа 1 мінус 9 альфа 2 дорівнює 0. Хоч перше, хоч друге рівняння дозволяє нам покласти замість альфа трійка, а замість альфа 2 двійка. Власний вектор 3, 2. О. Обидва рівняння будуть задовільнятись. Ну, це природньо, тут визначник 0, вони взагалі одне й те ж рівняння. Нормуємо, тобто знаходимо довжину. Довжина у нас тут буде 9, 4, 3, корінь з 13. Отже, перший вектор власний має вигляд одиниця на корінь з 13, 3, 2. Є. Тепер лямбда 2 дорівнює мінус 4. Підставляю мінус 4, отримую рівняння. Будемо мати 9 альфа 1 плюс 6 альфа 2 дорівнює 0, а тут 6 альфа 1 плюс 4 альфа 2 дорівнює 0. В будь-якому випадку тут альфа 1 покладу мінус 2, альфа 2 у мене тоді буде трійкою. І відповідно другий власний вектор одиниця на корінь з 13, мінус 2, 3. Я знову витримую послідовність власних векторів і координат, щоб у нас визначник матриці переходу. Тепер я можу виписати формули переходу до нової системи координат. Мається на увазі х. Тоді у мене буде одиниця на корінь з 13, 3х штрих мінус 2y штрих і відповідно y. Тепер все це треба підставити в наше рівняння кривої другого порядку. Місця в мене не так багато, я скористаюсь тим, що ми знаємо, що все одно коефіцієнти при квадратах нових змінних будуть 9 і мінус 4. Це загальна теорія каже. І тому наше рівняння другого порядку буде мати тепер вигляд. В нових координатах 9. А замість x, y я підставлю їх такі вирази.
Дорівнює 19. Я переніс 19. Так, що тепер? Тепер, мабуть, все-таки треба тут звести подібні відносно x' і y'. Прийдемо до рівняння 9. Так, тут у нас 66 і мінус 24, мінус 90 буде на корінь з 13 х'. І точно так, плюс 44 мінус 36 буде плюс 8 на корінь з 13 y' дорівнює 19. Зводимо х і y і виділяємо повний квадрат. 9 за дужками в дужках. Так, тут у нас 2, 5, 25 плюс 25 тринадцятих. А друга дужка мені дасть мінус 4 за дужками. 1 тринадцята. Тепер я ж тут додав 25 тринадцятих та ще на 9 помножено. Треба відняти мінус 225 тринадцятих. А тут я теж додав, але з мінусом. Так що треба тепер додати помножене на 4 1 тринадцяту, 4 тринадцятих. І це дорівнює 19. Так, 225 тринадцятих плюс 4 це буде мінус 221 тринадцята. Якщо поділити 221 на 13, я вже пробував, це буде 17. 17 переносю праворуч і остаточно я отримаю, там буде 36 у мене. І значить, рівняння буде мати такий вигляд. 9х' мінус 5 на корінь з 13 у квадраті мінус 4 y' мінус 1 на корінь з 13 у квадраті. І це дорівнює 36. Ну тепер вводимо нові змінні. Х' мінус 5 на корінь з 13, це в мене буде х2 штриха. Х' мінус 5 на корінь з 13. Y2 штриха у мене буде Y' мінус 1 на корінь з 13. І тоді канонічне рівняння після ділення на 36 будемо мати х 2 штриха у квадраті поділене на 4 мінус y2 штриха у квадраті поділене на 9 дорівнює одиниці. Канонічне рівняння гіперболи. Спробуємо виписати лінійне перетворення, яке привело нас до такого рівняння. Для цього мені доведеться замість x', y' підставити їх вираз через два штриха. Неважко бачити, що x' це буде x2 штриха плюс 5 з корінь з 13, а y' точно так 2 штриха плюс одиниць на корінь із 13. Підставляю все в наше рівняння перетворення, і ми отримаємо, що х дорівнює одиниця на корінь з 13, 3х2 штриха мінус 2y2 штриха. Але додані оці вільні члени мені дадуть іще доданок. Мені доведеться 5 помножити на 3 при підстановці, поділити на корінь з 13 і на корінь, це буде просто на 13. Виходить 15 тринадцятих мінус 2 тринадцятих, це 13, просто одиниця. Плюс одиниця. А y тоді підставляємо замість x', y' буде та ж сама частина корінь з 13, 2х' плюс х2 штриха, 3y2 штриха. І тут що в мене буде стояти? 2 помножити на 5 це буде 10. І плюс 3, знову 13 13. І ще одна плюс одиниця. Остаточно лінійні перетворення, які зводять наше рівняння другого порядку до канонічного вигляду. Залишилось намалювати. Декартова система координат, в ній задана наша крива другого порядку. Нам доведеться намалювати нову систему координат, пов'язану з x', y, x2 штриха, y2 штриха, тому що саме в цій системі координат ми маємо канонічне рівняння гіперболи, яку ми вміємо малювати через основний прямокутник, скажімо. Якщо подивитись на ці рівняння, то кожне з них містить дві частини. Перша пов'язана з поворотом, лінійне перетворення пов'язане з поворотом, і зсув на одиницю. Як ми бачимо, система координат зсунута на одиничку. Це в мене буде 1, 1.
Це початок нової системи координат. Саме в ній все крутить. Одна ці вектори будемо відкладати від початку нової системи координат. Саме ці вектори задають у мене базис, задають вісі координат, в яких ми будемо малювати гіперболу. Вектор V1. Напрямок 3, 2. Ну, це десь отак. 3 тут, 2 тут. Ну, от так от. Це у нас буде перша вісь. О. Вектор V2. Х мінус 2, y 3. Ну, зрозуміло, вони ортогональні, тому маємо другу вісь. Тут у мене координати x2 штриха, тут координати y2 штриха. Нова система координат. Саме в цій системі координат ми маємо гіперболу з напіввісями, з дійсною вісью з 4, 9. Це що означає? Це означає, що по х новому я повинен відкласти дві одиниці вправо і вліво. А по y новому я повинен відкласти по 3 одиниці вверх і вниз і намалювати основний прямокутник. Його діагоналі будуть асимптотами нашої майбутньої гіперболи. Дійсна вісь, вісь х, ну, з двома штрихами. Проводимо вітку гіперболи і тут інша. Ну, приблизно так. Оце наша крива другого порядку, яку ми змогли побудувати завдяки знаходженню власних векторів і власних значень квадратичної форми, що відповідає нашій кривій другого порядку.
На цьому, мабуть, ми сьогодні закінчуємо. Але ви залишайтесь на каналі, підпишіться на нього, поставте вподобайчик, напишіть коментар. Дякую за увагу. Я буду з вами, Олексій Василенко.